Панель вакцини, закладений R F K, молодший рекомендує затримати імунізацію M M R V. Розділення відповідальності, чому рішення про вакцинацію повинно належати батькам, а не комітетам. Нещодавнє голосування Консультативного комітету з практики імунізації А І П в рамках Міністерства охорони здоров'я та соціальних служб США на чолі з Робертом Ф. Кеннеді молодшим спричинило шторм дискусій у медичній спільноті та серед батьків. Рекомендація відкласти вакцинацію M M R V, кір, епідемія, краснуха та вітрян до чотирьох років, а також відкласти першу дозу вакцин гепатиту, викликала логічні питання щодо ролі уряду у прийнятті медичних рішень, особливо якщо мова йде про здоров'я дітей. Я, як людина, яка пережила досвід виховання дітей в епоху зростаючої стурбованості вакцин, вважаю, що ця подія є важливим переломним моментом. Він наголошує на критичній необхідності переосмислення підходу до вакцинації, перекладаючи акцент з директив, виданих комітетами, до індивідуальних рішень, прийнятих батьками у тісній співпраці зі своїми педіатрами. Потреба у довірі та поінформований вибір. Суть проблеми – це небезпека вакцин. Медична спільнота давно визнала їх ефективність у запобіганні небезпечних та потенційно смертельних захворювань. Однак зростаюча недовіра до медичних інститутів та урядів, обігрівається дезінформацією та суперечливою інформацією, змушує батьків шукати додаткові джерела інформації та приймати власні рішення. Визнання цього факту – це перший крок до вирішення проблеми. Замість того, щоб диктувати батькам, що робити, необхідно створити умови для усвідомленого вибору. Сюди входить прозорість, повна та зрозуміла інформація про ризики та переваги кожної вакцини, представлена у доступній формі для батьків. Відкритий діалог, можливість для батьків обговорити свої страхи з педіатрами та отримати відповіді на свої запитання. Повага до самостійності, визнання права батьків приймати рішення, що відповідають їх цінностям та переконанням. Роль А І – радник, а не диктатор. А І повинен залишатися консультативним органом, що надає експертну інформацію та рекомендації, але не приймати остаточних рішень для батьків. Його роль у аналіз даних, оцінка наукових досліджень та надання об'єктивної інформації про безпеку та ефективність вакцин. Розробка рекомендацій, надання загальних рекомендацій на основі найкращих наукових доказів. Публічне інформування, надання громадськості інформації, необхідна для прийняття розумних рішень. Але остаточне рішення щодо вакцинації повинно залишатися з батьками, які найкраще знають своїх дітей та індивідуальні обставини.
Розділення ризиків та відповідальності. Одним із ключових моментів, які необхідно враховувати, є відокремлення ризиків та відповідальності. Хоча вакцини, безумовно, безпечні та ефективні в більшості випадків, вони не позбавлені ризиків. Хоча ці ризики зазвичай мінімальні, вони можуть бути значущими для людей. Батьки повинні знати про ці ризики та мати можливість приймати рішення на основі цієї інформації. Вони також повинні нести відповідальність за наслідки своїх рішень. Важливість індивідуального підходу. Не існує універсального рішення для всіх. Деякі діти можуть бути більш сприйнятливими до побічних ефектів вакцин, ніж інші. Деякі батьки можуть мати переконання, що суперечать вакцинації. У цих випадках необхідний індивідуальний підхід. Педіатри повинні працювати з батьками, щоб розробити план вакцинації, який відповідає їхнім індивідуальним потребам та переконанням. Критика рішення про затримку М М Р В, потенційні наслідки. Рішення А І П для відкладення вакцинації М М Р В до чотирьох років викликає певні страхи. Незважаючи на те, що визнання підвищеного ризику фебрильних припадків після першої дози вакцини М М Р В у дітей віком від дванадцяти до двадцяти трьох місяців виправдане, усунення варіанту комбінованої вакцини може призвести до зниження рівня вакцинації проти кірки, епідемії та рублу. Більше того, це рішення може створити помилкове враження, що вакцини небезпечні, що може підірвати довіру до вакцинації в цілому. Альтернативні підходи до вирішення проблеми. Замість того, щоб відкласти вакцинацію М М Р В, ви можете розглянути альтернативні підходи до вирішення проблеми. Інформація батьків, надання батькам чітку та зрозумілу інформацію про ризики та переваги вакцини М М Р В. Індивідуальний підхід, обговорення з батьками індивідуальних обставин їхніх дітей та розвиток плану вакцинації, який відповідає їх потребам. Моніторинг побічних ефектів, уважний моніторинг дітей після вакцинації та своєчасної медичної допомоги у випадку побічних ефектів. Висновок: повернення до довіри та індивідуальної відповідальності. На закінчення, рішення А І П є важливим переломним моментом дебатів про вакцинацію. Він наголошує на необхідності переосмислити підхід до вакцинації, перекладаючи акцент з директив, виданих комітетами до окремих рішень, прийнятих батьками у тісній співпраці зі своїми педіатрами. Повернення до довіри та індивідуальної відповідальності – ключ до вирішення проблеми недовіри до вакцинації та забезпечення того, щоб усі діти мали можливість отримати захист від небезпечних та потенційно смертельних захворювань. Потрібно пам'ятати, що здоров'я дітей є відповідальністю батьків, і вони повинні мати право приймати рішення, що відповідають їх цінностям та переконанням.
Роль медичних працівників полягає в наданні інформації, підтримки та управління, але не диктуючи батькам, що робити. Нехай майбутня вакцинація базується на довірі, інформованому виборі та індивідуальній відповідальності.